За одну новорічну ніч він розносить подарунки мільйонам сімей. Він розмовляє різними мовами,
Здравствуйте, здравствуйте. Как дела?
їздить на оленях та має безліч казкових помічників. Санта Клаус – новорічний чарівник, біла борода, червоний кожушок та добра посмішка. На нього чекають у кожному домі по всьому світі. Та сьогодні ми поміняємось ролями. Ласкаво просимо до Лапландії. Попереду казкова подорож. До Санти ми вирушаємо на північних оленях. Потім пересядемо на справжніх хаски. Холодна зустріч із тундрою. Чи переживе її наш оператор?
Замерз.
Дорогою зустрінемо лапландських шаманів. Заїдемо у гості до місіс Клаус.
Ласкаво просимо до нашого дому.
Побачимо справжню снігову королеву.
Я найкрасивіша та найрозумніша.
Та головне, зустрінемось із його величністю Санта Клаусом. Леві – засніжене містечко на самому краю землі. Воно розташоване за 130 кілометрів від полярного кола. Найбільший гірськолижний курорт Фінляндії. А ще Леві щороку збирає десятки тисяч пілігримів, бо звідси починається шлях до справжнього Санта-Клауса, казкового дідуся, що мешкає у Лапландії та різдвяної ночі робить подарунки усім дітям світу. Якщо Санта насправді існує, ми його обов'язково знайдемо. Скільки саме Санта-Клаус живе у Лапландії, невідомо. Вважається, що чарівник осів тут, бо природа сподобалась не лише йому, а й оленям. А ще за легендами, у горах Лапландії заховані секретні майстерні Санти, де гноми та ельфи роблять подарунки.
За цим парканом пасуться справжні північні олені. Лапландія поділена на 56 районів, у кожному своя квота на кількість цих тварин. Перевищувати її суворо заборонено. У цьому районі 6 тисяч оленів та 250 оленярів. Одна з них – Хелена. Вона утримує ферму разом зі своїм чоловіком та дочкою Йоганною. Та саме збиралась годувати оленів та вже приготувала їхній улюблений мох.
Очень много получают энергии они, когда едят мох. То есть это для них конфеты.
Поголів'я цієї ферми налічує 200 оленів, і у кожного власне ім'я. Спробуйте запам'ятати бодай одне.
Його звати Хіну. Це Екку, Петрі, Фоукаланен, Ужумуста, Упрі, Мустапа, Діксі і Сепе.
Олені лише на перший погляд такі спокійні. Цей бешкетник вранці втік у тундру і заблукав. Тепер буде покараний.
Його повернули додому. Він убіг, але знайомий водій знайшов його та повернув.
Родина фермерів живе у цьому чудовому дерев'яному будинку, який в нас недаремно прийнято називати фінськими. Тут вже виросли три покоління оленярів.
Робочий день у нас дуже довгий. Починається о 7 ранку та закінчується о 9 вечора. Треба годувати оленів, прибирати за ними, а ще в нас багато гостей під час різдвяних свят. Раніше оленеводи жили у таких чумах, усе застілали оленіми шкурами, палили вогнище, але зараз все це у минулому. Восени ще буває, оленіводи уходять в тундру і ночують у чумі, але не взимку.
Ми палимо вогнище із берези та розмовляємо за традицією лапландців. Цей синьо-червоний костюм традиційний для народу Саамі. Мода на нього не минає вже кілька століть. А цю прикрасу Йоганна створила власноруч із міді та срібла. Така має бути у кожної лапландки. Час вирушати у подорож. Першу ділянку шляху до Санти ми вирішили здолати за допомогою його найближчих друзів – північних оленів. Вони виявились досить слухняними та швидкими, можливо тому, що добряче наїлись моху. Спідометра у санях не було, але за відчуттям на схилах ми розганялися до 40 км на годину. Північні олені – єдиний і незмінний транспорт Санта-Клауса. Його упряжка складається з 5 тварин. Найсильніший та найулюбленіший олень Санти – Рудольф. Його можна впізнати за червоним носом. Суперп'ятірка здатна доправити дідуся у будь-який куточок планети. Усе тому, що вміє літати. Хочете вірте, хочете ні, але секрет надздібностей оленів у чудо-салаті, який складається з ягелю, бородатого лишаю та моху. Лайки, хаски та шпіци – це справжня лапландська собача ферма. Тут більше 200 псів і деякі справжні знаменитості.
Це мої кінозірки. Вони грали в багатьох фінських та голлівудських фільмах.
Рейто Таскеляйнен, господар псарні, уже 40 років займається розведенням чотирилапих. Зізнається, що спілкування з собаками приносить йому більше задоволення, ніж товариство людей. А в цьому вольєрі живуть справжні вовки. Рейто не боїться заходити всередину та кличе з собою нашого оператора.
Ось це справжній тундровий вовк, а ці двоє наполовину хаскі.
Рейто каже, що основа мови вовків – це рухи хвоста і тіла. До того ж, вона суттєво відрізняється від собачого способу спілкування. Вони просто рвуться в подорож. Рейто вважає хаски найсильнішою породою у світі. Ці собаки вміють визначати, де лід затонкий, та відчувають наближення бурі.
Послідовність собак в упряжці дуже важлива річ. Перша пара – це вожаки стаї. Ніколи не зроблю вожаком агресивну собаку. По центру собаки, яким комфортно один з одним, аби вони не сплутали упряжку. Останніми завжди стоять молоді пси, бо вони найенергійніші та постійно штовхають усіх вперед.
Керувати нартами набагато важче, ніж саньми з оленями. Зараз нас навчить цього Володимир, помічник Рейто. Він родом із Мурманська.
Традиционные нарды устроены таким образом, что на них нету ни одного болта. Ну, вот здесь это новшество, а так все связано веревками, то бишь по образу скелета, чтобы оно все на шарнирах двигалось. Если сделать на болтах, то оно разлетится на первой же кочке, а так прослужит много лет.
Треба постійно стояти на півзігнутих ногах та не забувати переміщувати центр тяжіння на поворотах. І в жодному разі не можна знімати опорної ноги з лижі, інакше собаки можуть просто втекти. Якщо це станеться десь у тундрі, то може обернутись справжньою бідою. У Володимира була подібна історія. Її він запам'ятав на все життя.
Буквально метров 150 ехал вот таким макаром, пытаясь нажать. Пытаясь нажать.
Как в фильмах голливудских.
Именно. Разбил себе надкостницу. Ну, как топором там перерублено.
Собаки поводяться спокійно. Здається, вони випустили пару.
Неочікувана зупинка. Хаски заплутались в упряжці, те, про що казав Рейто. Знімати стає дедалі важче. В оператора від холоду руки просто відвалюються. Санта Клаус має бути задоволений, коли дізнається, скільки сил ми витратили, аби до нього доїхати. Якщо порівняти з оленячою упряжкою, то собача – це справжній спорткар. Не такий респектабельний та комфортний, але набагато швидший та захопливіший. Надвечір ми дісталися справжнього шаманського табору. Трохи лячно, але, звичайно ж, ми зайшли до середини. Репутацію сильних практиків магії лапландські шамани здобули у стародавні часи, коли про Санта Клауса ніхто й не чув. У середньовіччя нащадки багатьох благородних саксонських родин навчалися чарівництва саме у народу Саамі. Місцеві шамани і зараз вважаються одними з найсильніших у світі. Тії Кун називає себе справжньою чаклункою. Таємні знання їй передала бабця. Зараз справжніх лапландських шаманів майже не лишилося. Тії Кун – одна з небагатьох, хто продовжує традиції. Чаклунка виявилась гостинною, одразу запропонувавши вечерю.
Можу почастувати вас олениною, ведмежатиною, грибами та відварами трав. Усе добуте власноруч. М'ясо копчимо та вимочуємо в солі. В ресторанах ви такого не знайдете.
Головний символ лапландського шамана – ось цей бубен. Ритмічний бій може довести чаклуна до стану лові, тобто прірви. І тоді маг може переміщуватися зі світу людей у підземний світ духів Ямбі Аймо. Та головне вміння лапландських шаманів – передбачати майбутнє.
Це, так би мовити, карта життя. Кожен малюнок щось символізує. Майбутнє залежить від того, на якому зображенні зупиняється кісточка під час гадання. Що ж, зараз побачимо, що на вас чекає. О, попереду велика зустріч, яка саме, ви маєте здогадатись самі.
Над за все на світі шамани люблять співати. Нашу знімальну групу вони проводжали традиційною піснею народу Саамі.
Lapi poigaks ma sündinud olen, tiku naiseks võtsin itsele ma.
Санта не займається чаклунством. За магію у нього відповідають ельфи. Ці маленькі чоловічки розуміють мови усіх живих істот на землі. Головні їхні риси – хоробрість, добре серце та почуття гумору. Аби стати ельфом Санти, треба пройти багато випробувань. Головне – підкорити на дерев'яних лижах чарівний ліс. Вдається це лише одиницям.
По казкових слідах Кая та Герди. Ласкаво просимо до королівства Снігової королеви.
Я найкрасивіша та найрозумніша.
Перший Санта Клаус на нашому шляху. Чи до справжнього чарівника ми потрапили?
Повірте, мені дійсно 450 років. Я найсправжнісінький Санта.
Рованіємі – місто розташоване на самому полярному колі.
Ви вже зовсім поруч.
То, може, тут ми знайдемо справжнього Санту? Ну яка зимова казка без снігової королеви? Лапландська принцеса, як і годиться, живе у замку із криги та снігу.
Я найкрасивіша та найрозумніша, а ті, хто так не вважають, можуть збиратися геть.
Насправді ці заклинання лише жарт. Королева любить так бавитися зі своїми гостями. Чарівниця дуже здивувалася, що в казках, які читають українським дітям, снігова королева – злий персонаж.
В усіх фінських казках снігова королева завжди добра і немає жодної, де вона була б негативним персонажем. Тому я і погодилась на її роль.
Королеву звати Елеонора. Вона зголосилася показати нам свої володіння. Цей замок – справжній готель. Його будують щоосені та працює він, доки не відпустить мороз. Потім королівство тане і наступного року будується знову.
Ось бачите, все це створено руками людей.
Є і справжні кімнати з крижаними ліжками. Кажуть, деякі відчайдухи лишаються тут на ніч. Можливо, після відвідин цього льодового бару.
Who can help us?
На столах дерев'яні дошки, лави застелені оленячими шкурами. Якщо не бажаєте чогось міцного, то можна просто випити кави. Пригостити снігову королеву – справжнє задоволення. Ми зігрілися та рушили далі, бо все найцікавіше у нашій подорожі ще попереду. Невже ми зараз побачимо... Так, самого Санту?
Ласкаво просимо до нашого дому.
Дружина Санти, місіс Клаус, запрошує усіх до середини. Дідусь-чарівник уже чекає на гостей. Діти тільки-но його побачили, так зразу і обліпили з усіх боків.
Зараз розкажу вам казочку про мого найулюбленішого оленя Рудольфа.
Санта веде нас до своєї дачі, що поруч із будинком. Зараз будемо готувати традиційне лапландське різдвяне печиво.
Увімкнути газову плиту для Санти – величезна проблема. То чи справжній це чарівник?
Халепа, нічого не виходить.
Насправді це не той Санта Клаус, якого ми шукаємо, а просто один із його двійників. Хоча печиво тут дійсно смачне. Допиваємо традиційний журавлиний чай гльогі та їдемо далі.
Повірте, мені дійсно 450 років. Я найсправжнісінький Санта, кращого ви не знайдете.
Точний вік Санти невідомий. Лапландці вважають прабатьком Клауса святого Миколая Чудотворця. Але насправді Санту і Миколая поріднив американський художник Томас Наст, який у далекому 1860 році зобразив святого Миколая у червоному капелюсі та зі шкарпеткою з подарунками. Ми щодалі ближче до справжнього Санта Клауса. Рованіємі – адміністративна столиця Лапландії, а ще резиденція офіційного Санти. Не дивно, що старий обрав саме Рованіємі. Містечко розташоване точно на полярному колі. Більш символічного місця важко знайти. Тут усе пронизане духом Санти. Ця дівчина називає себе ельфом. Вона не дає замерзнути мандрівникам, зігріваючи їх гарячим чаєм та кавою.
Ви вже зовсім поруч.
А от Юрій із Києва уже дев'ятий рік возить до Лапландії туристів з України. Він пишається тим, що знайомий із Сантою особисто та навіть знає деякі його секрети.
У Санта-Клауса паспорт, написано «Санта-Клаус». По всему миру он ездит с этим паспортом, все пограничные службы его пропускают, потому что все знают, что это Санта-Клаус.
Легендарна пошта Санта Клауса, що пишуть різдвяному дідусю українські діти.
Щороку ми отримуємо 600-700 тисяч листів.
Казкове перетворення по-лапландськи від забутого підземелля до величезного парку розваг.
Клюквенная водка, очень популярная в Финляндии.
Та омріяна зустріч із Сантою. Що він знає про Україну?
Kyiv Dynamo, Shevchenko, Klitschko, yes, I know everything. <laughs>
Санта – справжній володар Рованіємі. Йому належить чи не півміста. Кілька років тому дідусь ще і цей грот прикупив. Тепер він називається Санта Парк. За часів Другої світової війни це було бомбосховище. Тут можна було розмістити 100 тисяч людей, чи не все населення Лапландії. Тепер тут на вибір традиційний лапландський одяг, прикраси, національні страви та напої.
Эльфы у нас живут снаружи, потому что им там теплее, а я живу здесь, как ледяная принцесса. Еще есть моя сестра, которая живет в ледяной галерее.
Найпопулярніший напій – горілка з журавлини. Є сміливці, які навіть закусюють її крижаною склянкою.
Стаканчик можно сгрызть по желанию, если не боитесь замерзнуть.
Нарешті ось воно – легендарне і омріяне містечко Санта-Клауса. Справжня автономна республіка зі своїми готелями, ресторанами, поштою та банком. Перед Різдвом та Новим роком сюди щодня приїздять десятки тисяч туристів. І всі вони мріють побачити Санту.
Насколько я знаю, он здесь каждый день. И он принимает людей каждый день. Он очень приятный человек, и дети очень любят его.
Головні тут діти. Усе створено для того, аби вони почувалися, мов у казці. А найбільший натовп біля цієї будівлі – це офіційний поштовий офіс Санта-Клауса. Саме сюди надходять листи з усього світу.
Щороку ми отримуємо 600-700 тисяч листів.
І ви читаєте кожного листа?
Ну, відкриваємо кожне, а читає їх Санта. Думаю, він справляється.
Більшість листів, звичайно, пишуть діти. У цій скрині зберігаються ті, що надходять з України. Ось, наприклад, листівка Нати Бондар з міста Волчанськ Харківської області. А Ігор зі Збаража надіслав Санті фотографію зі своєю мамою. А цей хлопчина навіть англійською написав.
Діти з різних країн пишуть приблизно про те саме. Про свою родину, о своїх надіях, домашніх тваринах, школі. Якщо є зворотня адреса, то Санта обов'язково відповідає.
Ця пошта працює лише раз на рік, протягом різдвяного тижня. У цей час звідси можна відправити листа чи посилку. Сестри Алі та Абі приїхали з Китаю та вирішили написати додому.
Бачите, які в нас листівки? Ми їх відправимо нашим друзям.
Ми вже зовсім поруч. У резиденції Санти розмовляти можна лише пошепки. Гостей зустрічає гном Тімо. Він вирішує, хто першим зайде до Санти. За правилами, це завжди діти. І ось, нарешті, наша черга.
Hello, hello, здравствуйте, здравствуйте. Как дела?
О, отлично.
Отлично.
Виявилося, що Санта чудово знає Україну. У нашій країні він бував уже 5 разів, а Діда Мороза Санта Клаус називає своїм добрим товаришем.
Киев, Динамо, Шевченко, Кличко, yes, I know everything. <laughs>
Робочий день Санта Клауса триває з 9 ранку до 7 вечора. Чим чарівник займається на дозвіллі – табу. Але для нас Санта зробив виняток.
Щодня після 7 вечора я сідаю на своїх оленів та відправляюся в свою секретну домівку на горі Корвантунтурі. Там я чую голоси усього світу, а мої помічники роблять подарунки. О 21 годині у мене вечеря. Місіс Санта готує і на мене, і на моїх гномів. Сьогодні буде картопля.
Зустріч триває не більше 5 хвилин. Інакше Санта просто не встигне приділити кожному увагу. За день сюди приходять сотні людей, і для кожного Санта знаходить потрібні слова.
С Новым годом! Happy New Year! Merry Christmas, Merry Christmas! Отлично! Нормально! Хорошо!
Для лапландців Санта Клаус – гарант процвітання та розвитку регіону. У різдвяній індустрії задіяні тисячі людей. Можливо, якби не Санта, то Лапландія і досі була б найдепресивнішим регіоном Фінляндії, як півстоліття тому.
Весь регион живет на данный момент за счет Санта-Клауса. Потому что развивается. Раньше была одна гостиница, теперь на данный момент у нас уже более 100 гостиниц по региону. Развивается инфраструктура. Значит, нужны новые рабочие силы, люди приезжают, нужны школы, нужны магазины и так далее. То есть все развивается благодаря вот этой самой идее. Вокруг.
Анжеліка викладає туристичний маркетинг в університеті Рованіємі. Для неї Санта Клаус – це бренд, і вона вчить студентів ефективно його використовувати.
В университете у нас главное направление – это вообще туристическое образование. Почему? Потому что мы готовим специалистов для вот этой индустрии, которая развивается. В течение буквально вот этих последних 20-25 лет это все развивается благодаря вот этой стратегической направленности и сотрудничеству, тесного сотрудничества между университетами, бизнесом и местными властями.
Точкою відліку вважається 1950 рік. Фінляндія виборола право на проведення 15-х Олімпійських ігор. Перед стартом змагань Лапландію відвідала дружина президента Сполучених Штатів Елеонора Рузвельт.
Привезли сюда. А что здесь? А здесь стоит избушечка. Рядом с этой избушкой построили еще избушку для охраны. Элеонору Рузвельт разместили в этой избушке. А почему ее сюда привезли? Финны придумали. А тут потому, что живет Санта-Клаус. Он тут принимает гостей, тут он работает.
Элеонора Рузвельт уехала, а в этой избушечке действительно стал принимать гостей, друзей Санта-Клаус. Вот с этого момента и финны заявили на весь мир о том, что Санта-Клаус живет в Финляндии, в Лапландии, в Рованиеми у него есть свой офис. И люди потихонечку начали сюда приезжать.
До речі, справжнього фінського Діда Мороза звати зовсім не Санта Клаус, а Йоулупуккі. У перекладі означає «різдвяний цап». Усе через те, що у середні віки фіни на Різдво вдягали шуби з козячого хутра. Але з часом про старого Йоулі почали забувати. І, здається, Санта остаточно переміг у заочному змаганні новорічних чарівників.
Я справжній Санта Клаус. Я містер Новий рік. Я і тільки я.